Дня, мої друзі! Сьогодні після тренувань я зайшла традиційно на червоноармійський е, е, ринок, ринок центральний. І не планувала нічого знімати, але мій погляд зупинив, зупинив мішок з такими величезними горіхами. От подивіться для порівняння. Ось горіх і ось стандартні, до яких ми звикли. І я думаю, ну я таке бачу перший раз. І тут зупиняється буквально кожен, кожна людина, яка проходить по, по базару. Сашко, пан Сашко вирощує такі горіхи. Це е, різновид грецького горіха, так? Р- Різновид. А де саме, в якій місцині ви їх вирощуєте? Е, Який район?
Це не, це не будемо тримати секрет.
Це секрет. Ну, на Буковині? На Буковині. Буковина дуже відома своїми грецькими волоськими горіхами. І ось у нас не тільки такі звичайні, як скрізь, а ще є і такі красені. Скільки коштує кілограм таких?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят гривень. А таких звичайних?
сто.
сто. Але це ж шедевр. Тому я усіх запрошую до Сашка на ринок центральний за чудовими горіхами, за гарним настроєм і за різними позитивними враженнями. До нових зустрічей! Па-па!